Наш центр соціально-психологічної реабілітації населення підпорядкований Міністерству у справах ветеранів України. Основною метою діяльності нашого центру є надання комплексу психологічних, соціальних, інформаційних, юридичних послуг ветеранам, членам їхніх сімей та іншим категоріям, визначеним положенням нашого центру. У центрі працюють психологи, фахівці соціальної роботи, юрисконсульт, фахівець із зв'язків з громадськістю та інші працівники.
У нас в центрі ви можете отримати психологічну допомогу. Так, тут працює команда психологів, висококваліфікованих, до яких ви можете звернутися за індивідуальною чи сімейною консультацією.
З дітками ми проводимо індивідуальні консультації і тренінги. Щодо терапії, то я використовую в своїй роботі арт-терапію. Зараз дітки якраз займаються арт-терапією, це лікування за допомогою мистецтва. Також використовуємо каністерапію, коли ми залучаємо спеціально навчених собак для терапії з травмованими дітками.
В цьому кабінеті я приймаю наших відвідувачів. В основному це категорія військовослужбовців, родини військових, внутрішньо переміщені особи, а також громада. А я допомагаю вирішити юридичні питання, допомагаю складати різні документи, також допомагаю зорієнтувати, куди перенаправити в іншу установу організації, де також можуть допомогти в вирішенні різних юридичних і інших питань.
Наш центр давно став е, справжнім осередком громадського життя і не лише міста, але й району. На базі центру відбуваються різні активності. Ми тісно співпрацюємо з громадськими благодійними організаціями, активістами, волонтерами. Такі проекти об'єднують громаду, вони відкривають нові можливості, вони залучають фінансування.
Завдяки Ангеліні Миколаївні, яка виділила нам приміщення, наша волонтерська група «Все для перемоги» має можливість плісти сіточки і видавати їх нашим захисникам в великій кількості.
Дорогі друзі, хочу подякувати вам за маскувальні сітки, які до нас прибули вчора. Ми тільки сьогодні можемо зробити відеозвіт. Дякую всім, хто долучився. Вони реально допомагають зараз захищати наших воїнів на фронті.
Слава Україні!
Героям слава!
Тут ми зібралися з волонтерами. Дівчата роблять дуже велику справу. З кожною петелечкою дарують хлопцям тепло, добро.
Весь персонал з великою відповідальністю, професійно, з шаною, любов'ю, добротою ставиться до кожного відвідувача. Але особлива увага, звичайно, приділяється нашим ветеранам, членам їхніх сімей та родинам загиблих. Ми віримо, що вже скоро повернуться наші захисники. Це буде дуже велика радість для всіх нас. Але водночас це будуть і великі випробування. Україна стане країною, в якій потребуватимуть і уваги, і турботи щонайменш півтора мільйона громадян, які брали участь у російсько-українській війні. І наша місія – допомогти їм адаптуватися до мирного життя. Сім'ї бійців, громада, суспільство – всі мають гідно зустріти наших ветеранів. Тому наші фахівці проводять багато зараз тренінгів, зустрічей із підприємцями, з посадовцями, з державними установами, з батьками військових, дружинами, дітей, для того, щоб допомогти їм підготуватися до зустрічі із демобілізованими. Запрошуємо до нашого центру батьків військових, дружин, дітей. Ви тут отримаєте фахову допомогу, ви отримаєте підтримку і відповіді на багато питань. І, звичайно, ми запрошуємо наших ветеранів. Тут вас зустрінуть не просто фахівці, а справжні друзі. Центр ваш. Разом ми подолаємо всі проблеми.